Вітаю! Давайте поговоримо про хобі. У мене є багато захоплень, якими я займаюсь з дитинства. По-перше, це танці. В дитинстві я танцювала українські народні танці, а зараз я танцюю ліричні танці та контемпорарі. Чи чули ви про гопак? Це український народний танець. По-друге, я захоплююсь вишиванням хрестиком. Вишивання хрестиком – це українське традиційне рукоділля. Зазвичай українці вишивають рушники та вишиванки, а я люблю вишивати картини. По-третє, я люблю вивчати іноземні мови. Зараз я вивчаю корейську. Я ходжу на курси корейської та вчу її самостійно за допомогою підручника та дуолінго. Деколи я переписуюсь з моєю подругою-кореянкою в інстаграмі. А у вас є хобі? Що ви любите робити в вільний час? Поділіться в коментарях. А тепер швидко. Вітаю! Давайте поговоримо про хобі. У мене є багато захоплень, якими я займаюсь з дитинства. По-перше, це танці. В дитинстві я танцювала українські народні танці, а зараз я танцюю ліричні танці та контемпорарі. Чи чули ви про гопак? Це український народний танець. По-друге, я захоплююсь вишиванням хрестиком. Вишивання хрестиком – це українське традиційне рукоділля. Зазвичай українці вишивають рушники та вишиванки, а я люблю вишивати картини. По-третє, я люблю вивчати іноземні мови. Зараз я вивчаю корейську. Я ходжу на курси корейської та вчу її самостійно за допомогою підручника та дуолінго. Деколи я переписуюсь з моєю подругою-кореянкою в інстаграмі.
А у вас є хобі? Що ви любите робити в вільний час? Поділіться в коментарях. До зустрічі!